Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш ефір із відомим письменником, журналістом та телеведучим Остапом Дроздовим. Пане Остапе, вітаю, і давайте зразу почнемо говорити про оці удари безпілотними дронами по Москві. Можете зробити певний аналіз з своєї сторони?
Це, власне, перші е, вже більш системні, регулярні зальоти, власне, на Російську Федерацію. Це означає, що, в принципі, ось в таку фазу це входить, те, про що так давно тільки мріялося. Тут не будемо ми говорити про рівноцінність таких ударів, і навіть якщо ці дронні, а поки що, власне, лише ми про це говоримо, лише дронні удари точкові по території Російської Федерації більше нагадують таке, знаєте, якесь мануальне подразнення, бо досі ще немає співмірності в тому, що, умовно кажучи, ми можемо лише дронами, а вони відповідь іскандерами, і кінжалами, і всім чим хочете. Ми це розуміємо. Але тут, мені здається, треба наголосити на тому більше емоційно-психологічному аспекті, бо він мені, так здається, тут найбільше важить. Річ в тому, що в через такі удари, через активізацію дронних ударів в порядку денному вже поволі якби закріплюється і застовбичується позиція про те, що неминучим повинна бути і буде, і є якби пере, перекочування війни на територію ворога. І це, от, власне, це такий переломний момент саме оцієї середини літа. Якраз я на цьому хотів би наголосити, бо цей психологічний момент є дуже важливим. Безумовно, тут нехай вже військові дають аналіз стосовно там доречності, ка ка де, ефективності таких речей, але сам факт, що під вогневим ударом будуть, це не вогневий ще удар, власне, такі, я б сказав, укуси будуть наші вороги на своїй території, плюс західні аналітики відзначають і хвалять, хвалять українські збройні сили за нанесення вогневих ударів по місцях оперативного командування, по логістичних хабах, по складах боєприпасів на окупованих територіях. Це така тактика на знищення оцих ресурсів там теж дуже є е, е, успішною і, скажімо так, хваленою нашими союзниками. Власне, тепер до союзників переходжу, і це та друга тема, яка мені насправді вона є першою, але я хотів через таку преамбулу, через таку увертюру до неї дійти. Власне, оця фаза, фаза розширення зони ураження на ворожу територію.
Чого ми не мали? Тому що ми мали гру в одні ворота десятьма м'ячами, тридцятьма футболістами проти одинадцяти, і ще й коли суддя на твоєму боці свистів. Оцю гру в одні ворота десятьма м'ячами нарешті якби починає вже трошки в, вирівнюватися. Власне, оцю фазу, дуже важливу фазу перекочування, пересування тих страждань і загроз на територію ворога, чого не було, наприклад, минулого року ще, та й в цьому на початку року теж, воно починає відбуватися якраз на тлі, і я тут попрошу до цього прислухатися, як на мене, це дуже важливі речі, які треба все ж таки собі теж розуміти. На тлі уже навіть не приховуваного роздратування союзників певною пихатістю чи хамовитістю наших шашличних держиморд. Тому що виглядає на те, що от, знаєте, так кажуть, пупочки собі уявили себе пупами землі. І, власне, Польща, Велика Британія, Німеччина, особливо Сполучені Штати Америки, я окремо про це скажу. Це лише от чотири країни, це лише чотири країни у списку. Це верхні позиції в списку тих наших донорів і союзників, від яких всеціло залежить фінансування і е, ресурсність війни. І ми це розуміємо, постійно це наголошуємо, розуміємо це. Якраз ці чотири країни вже відкрито, не приховано через свої медіа, через публічні заяви своїх міністрів, своїх уповноважених осіб заявляють, власне, про свою таку, не б сказав, дражливу асоціацію, яка починає бути вже навіть стійкою в ставленні до України через якраз ось таку, ну, достатньо, я б сказав, таку претензійно ображену, якусь інвективну, звинувачувальну риторику наших великих діячів сучасності, які би мали найперше себе запитати, де ж то вони були, коли західні союзники їх попереджали про війну, і сюди протягом січня дві тисячі двадцять другого року, за війну, за місяць до початку великого вторгнення, сюди пакували на швидкоруч все, що вони там на той момент мали, лиш би ми достойний опір вчинили, тому що наші за той час маринували собі м'ясце на шашлики, якщо ви не пам'ятаєте. Тому ось така позиція, вона якраз дуже, дуже так разючо проходить по якраз по американських наших союзниках, і абсолютно неспроста, буквально, ну то не позавчора чи, чи позапіслявчора сі ен бі сі, це американська крупна е, телекомпанія з штаб-квартирами в десятьох країнах світу, дуже ще, я сказав би так, м'яко, делікатно, дипломатично, люб'язно оповіщає якраз про цю таку дражливу асоціацію в адміністрації Байдена. Вони пишуть про те, що вони там в, в, в адміністрації Байдена були дуже так суворо роздратовані не лише там заявами в Вільнюсі, такими дуже якимись емоційними, але й, що тут важливо сказати, не прислуханням. Це вони так пишуть, я просто цитую, не прислуханням, недослуханням чи ігноруванням порад щодо самої війни. Вони відзначають, що багато порад, які давав Пентагон чи професійний американський генералітет, вони навпаки були відкинуті, відмахнуті Україною. І, ну, а пізніше, знаєте, всі ходять в, в ображеному, в ображеній позі. Тут я можу лише дуже коротко, ну, якби здогадатися, про що мова. Насамперед, напевно, йде мова про тему Бахмута, тому що цей кейс має початок з початку року, з січня, коли Пентагон, а я хочу сказати, що ігнорувати порадами оборонного відомства номер один країни в світі номер один, ну, то ігнорувати певними порадами професійного Пентагону, ну, знаєте, це можуть хіба якісь такі, знаєте, я не знаю, понтогони чи що. Власне, йде мова про Бахмут, бо в січні якраз американські наші союзники і радники рекомендували Україні переглянути свою зацикленість на Бахмуті, бо це, ну, щоб не переказувати довго ті цитати з їхніх аналітичних звітів, бо це не дасть можливості достойно підготуватися до тоді ще весняного очікуваного контрнаступу. І треба, вони радили просто більше сконцентруватися на підготовці до наступу, бо не вистачить ресурсів і сил одночасно утримувати місто і, власне, проводити контрнаступ. Як бачимо, наше керівництво вчинило рівно навпаки, про що пишуть зараз американці. Вони вчинили рівно навпаки, і станом на зараз ми бачимо, що і Бахмута ми не втримали, тому що відійшли з нього. І, як бачимо, контрнаступ, е, так, м'яко кажучи, не відповідає очікуванням наших союзників. Вони дуже делікатно це теж дипломатично і акуратно, терпляче пишуть про це щотижня, але ну, ми розуміємо, що десь воно так і є. Я веду до того, що все ж таки оця така фаза, коли ми входимо в важку фазу. Важку фазу, коли ми починаємо дійсно уражувати вже територію ворога, хоча би так точково, тут все ж таки маємо враховувати оцю проблему, якою є звинувачувально-претензійна риторика наших асфальтоукладачів, на адресу руки, яка не лише якби дає, але й тримає тебе над прірвою, дно якої всіяне, знаєте, асфальтоукатувальними тими е, агрегатами і е, тендерною документацією. І, власне кажучи, мені здається, це доволі є нерозумна, інфантильна і непрофесійна позиція, більше на емоційна, на емоційному чимось замішана, ніж на державницькому. То треба сказати, що якщо, власне, це не поміняється, і якщо далі стосовно України буде прикріплятися якісь, знаєте, така асоціація роздратування чи незадоволення, чи, ну вони ж це прямо не скажуть, це тільки медіа їхні можуть сказати в їхніх країнах, що там вони радять одне, їх не слухають, а потім, знаєте, розводять руками та ще й е, брикаються. Мені здається, це є віслюча, нерозумна позиція, і наша справа, напевно, про це сказати, аби все ж таки не вийшло так, що успіхи Збройних сил України чи громадянського суспільства пасіонаріїв не були під загрозою от дрібки діячів з такими замашками якоїсь певної мегаломанії, які мислять не раціонально, а більше не емоційно. Я, власне, хотів на цьому би заакцентувати, попросити нашу дуже вдумливу, розумну глядацьку і слухацьку аудиторію над цим теж поміркувати. Тим часом можемо поговорити ще і про інше. Прошу.
Так, дуже дякую, пане Остапе, за такий вступ. Дійсно, до прикладу, мої заготовлені запитання до вас якраз стосувалися цієї такої зараз вже болючої теми.
Угу.
Ну і, от, і давайте будемо йти по новинах. Байден хоче профінансувати зброю для Тайваню в рамках бюджету для України. Чи увага світу ще прикута до України, чи ні? От.
Е, Безумовно, прикута, тут суперечності нема, але є певні, ну, ми завжди повинні, як нам це би не, там не подобалося, але егоїстично підходити до свого інтересу.
Угу.
Наш інтерес – це бути е, номером один для всього західного світу, бо якщо це так не буде, то, ви знаєте, я краще не буду продовжувати це речення. Тому що абсолютно ніяких тоді там мрій про якусь всеохопну перемогу навіть не можна буде допускати, навіть при героїзмі е, всього суспільства. І ми це просто теж повинні розуміти, бо складова перемоги, вона є, е, вибачте за е, повторення, така багатоскладовою, це є багатокомпонентна страва, де все важить, де не можна чимось одним перекрити відсутність іншого. Тому, власне, підтримка і увага світової спільноти до України, яка лишається невирішеним питанням.
Воно дійсно тут є така загроза, і Тайвань є все ж таки другим у списку після України. Хочу, до речі, тут Тайвань прив'язати, мало хто це теж знає. Дуже багато тут нарікань іде на еф шістнадцять, у нас ті літаки в Україні, флешмоби утворюються, мовляв, давайте еф шістнадцять, давайте еф шістнадцять. Річ у тому, що еф шістнадцять проплачені вже є Тайванем. Вони стоять першими у списку і вже проплатили ці дуже дорогі, дуже дорогі літаки. Тому, власне, знаєте, то добре казати, давайте нам, давайте нам, але за то вже хтось заплатив. Тому там є теж певна черга і на виробництво, і на конверсію, і на експорт, іде мова про зброю дуже високого рівня складності і так далі, і так далі. Тому все те, про що ви запитуєте, взагалі тема Тайваню – це є та тема, яка, звісно, може трошки перемкнути увагу світу, і якщо дійсно буде загострення з боку Китаю, то це можна буде так евентуально розцінювати як певну таку бокову рикошетну гру в інтересах Росії. Тому що це, власне, в інтересах Росії посунути Україну в списку основних проблем світу, аби тут лишити все як є. І, звичайно, це тоді буде однозначно прийде до рішення, до компромісного рішення, тому що тут жодних ресурсів для всеохопної перемоги не буде вже взагалі. Про це навіть не можна говорити. Тому дійсно за цим треба пильно стежити. І мені здається, що отой багаторукий вішну, яким є, напевно, колективний Захід, на це, напевно, треба зараз бити. Але, повторюю, це має робити дуже професійна зовнішня геополітика держави. А я, власне, виходячи з того, що я попередньо вам сказав, напевно, ви здогадуєтеся, що, знаєте, кусати руку і лаятися на союзників – це дуже дурне діло, якраз в інтересах ворога твого. Тому тут треба теж це зважувати і розуміти оцю тонкість моменту. Дякую, що ви це теж підкреслюєте. Тут розумні люди, безумовно, тільки так до цього мають підходити.
Ну, до речі, заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський констатував, що останнім часом відносини з Україною не є найкращими, начебто через висловлювання представників української влади.
Так.
З багатьох питань немає згоди.
Ну, так.
От він так сказав і...
Ну, тобто назріває, назріває це питання, і, і ну, от я якраз і тому, тому, розуміючи, що йде каскад таких новин з різних держав, от ми перерахували тільки Британія, міністр колишній Волес, США зараз, я це розказав, ви за Польщу, Німеччина те саме постійно каже.
Угу.
Тобто я якраз і тому хотів наголосити увагу нашої глядацької спільноти, аби якось в полі зору тримати це, бо, власне, оця шкода, шкода через страусину, ображену позицію, розумієте, якогось осла дурного, замість того, щоб мудро до всього підходити як державник, а не, розумієте, якісь е, ображені ті надуті губки, ляльки Барбі влаштовувати, кому то треба. Ну, це, власне, тут уже постає в повен ріст це, це питання, питання професійності, зваженості, мудрості зовнішньої політики і комунікації з нашими союзниками, повторюю, без яких неможливо говорити про успішне ведення війни. Ну, просто така об'єктивна реальність.
Пане Остапе, чи можна вас запитати, кого ви маєте на увазі, коли говорите осла дурного?
Ну, я загалом таки, таку метафору би вжив до цієї дуже нерозумної позиції.
Угу.
Це не має якоїсь персоніфікації. Цей образ, я б його вам радив трактувати як збірний.
Угу. Як збірний, як збірна солянка із лялькою Барбі, так. Я, я, я зрозумів, що ви ходили на той фільм.
Хай буде так. Ні. І навіть не думаю, я, я, я не, не думаю навіть, для чого воно мені, Боже.
І навіть не йдіть. Добренько, давайте йдемо далі за новинами слідкувати. Так, і ми знаємо про те, що Ердоган з Путіном збирається зустрітись, і начебто вже деякі журналісти пишуть, що домовились про зустріч. Про що вони будуть говорити і...
Так. Вони будуть говорити про зерно, тому що Ердоганщина – це є термін. Я такий термін вживаю з копірайтом колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Я колись з ним мав інтерв'ю десь кілька місяців тому, розмову, він цей термін так в розмові вжив, а я собі, знаєте, з його дозволу взяв.
Угу.
Ердоганщина – це є оця третя позиція, коли ти і не Захід, і тобі не треба вже входити в такі вже санкції, в таке протистояння з Росією, як це робить Захід. А ти маєш свій інтерес, і цей інтерес є, по-перше, зерновий, ми розуміємо. Туреччина є фактично султаном Чорного моря. Ну, я так дуже теж метафорично це говорю. І це питання їм дуже важливо, бо це інтерес. Ну і плюс газовий хаб. Мало хто знає, але ще минулого року точилися розмови про те, що Туреччина планувала чи планує, то треба, звичайно, освіжати цю економічну інформацію, бути таким собі хабом, де перекуплений російський газ з третіх сторін міг би розподілятися, продаватися звідти. І тому Ердоган тут демонструє оцю таку, знаєте, я зневажаю таку позицію, тому що, ну, знаєте, хотіти до Євросоюзу, бути членом НАТО і собі, знаєте, так собі бочком-бочком, собі з тираном, який є нерукоподаваємий, на якого є ордер Гааги, і собі там ручкатися і вирішувати економічні. Це суто економіка. Це є just business. Це є, ну, звичайно, от такою є оцей цинізм другої медалі цього всього е, світової політики. Тому от ми дійсно будемо дивитися, бо ну, якраз я би більше цю зустріч пов'язував саме з війною за Чорне море. Тому що поки ми от говоримо про там таке всяке, а дехто там ще і про Барбі думає, то зараз в самому ну, розпалі якраз війна за Чорне море. І світові медіа називають всі обстріли по наших зернотерміналах якраз чорноморською кризою. Ну, вони все називають кризою, але по суті це є війна за панування в Чорному морі. І станом на зараз, треба сказати, абсолютно в одні ворота, як тут не крути. І тут, напевно, от вирішальною буде зустріч цих двох султанів. Один паханат, другий султанат, на предмет, власне, зерна, на предмет експорту, на предмет зернової угоди, на предмет Чорного моря. Ось мені здається, це буде темою номер один.
Зрозуміло, дуже дякую за відповідь. Ну і, звичайно, хотілося з вами обговорити таку історію. Це провокація білорусів. Два гелікоптера залетіли на територію Польщі. От як ви прокоментуєте реакцію поляків і взагалі це ж територія НАТО?
Ну, знову ж таки, теж без зайвих інсинуацій, це до теми перекидання жару. От як Україна перекидає свій жар війни на територію Росії, починаючи обстрілювати там, ну не обстрілювати, а дронами так по комариному кусати, я б так сказав. Воно дошкульно, але воно не є так критично, не, не дає таких масштабів, як там крилата чи балістична ракета. Ну не маємо таких, тому що ми розпродували армію і готувалися до майських праздників, а не до війни. Тому якраз оцей інцидент, це були навчальні польоти двох гелікоптерів, вони навіть не були толком зафіксовані, бо, наскільки я прочитав звіти е, е, польських відомств, вони були на критично низькій висоті, і ці радіолокаційні системи то не, не могли ехом вловити. Це така, знаєте, це теж така ось така репліка на тему розширення території війни. І, звичайно, НАТО не буде в це розширюватися, і тут марно щось шукати. Це такі якісь, знаєте, дрібні, я завжди це порівнюю, знаєте, в дусі мультфільму «Том і Джері». Отаке воно, знаєте, таке дрібне й потішне шкідництво, яке шкоди особливої не завдає, але швидше таким є лоскотанням нервів. От на такому десь етапі це все і треба трактувати. Звичайно, що ніхто не, не буде піднімати е, <laughs> бойову авіацію НАТО через це, але це ще раз вказує на масштаби от війни, на масштаби цього загальноєвропейського конфлікту. І ось нам ще раз вкотре дають натяки, дають підказку, якою є ця війна, вона фактично є загальноєвропейською. І ми тут просто повинні розуміти, що, безумовно, з країни Заходу, які є захищені озброєні НАТО, вони, вони будуть до останнього старатися тримати війну на території України. Це не тому, що вони такі погані, а тому, що вони мудрі. Тому що так зробив би кожен мудрий державник для своєї держави. І, звичайно, допомагаючи Україні і так далі, і так далі. Тому я би тут теж оці зальоти на низькій висоті якихось двох вертольотиків, я би теж не пов'язував там з роздмухуванням якоїсь, не знаю, супертеми. Думаю, ми ще таке будемо бачити не раз.
Ну, це провокація, це само собою, ми це розуміємо.
Так.
До речі, НАТО відреагувало на те, що вони будуть, сказали, що вони будуть тісно з поляками співпрацювати і контролювати, захищати, і все в тому подібному. Ну і також треба згадати про те, що вже чотирнадцята колона Вагнера сидить в Білорусі, і незрозуміло, що...
Так, і я з того приводу дуже хотів би, та, я би хотів дуже з того приводу посміятися стосовно тих людей, які сміялися, коли оця Пригожинська вся була, я так люблю тут назвати, фініта ля комедія, знаєте, така антреприза, знаєте, з тим лисим чортом.
Угу.
Я якраз тоді так припустив обережно, що одні, одним із похідних наслідків ось тої всієї антрепризи буде перекидка Вагнера на Білорусь. Це є значно ближче до України, там, скільки там, вісімдесят-сто кілометрів до столиці, плюс це є лоскотання нервів якраз західним країнам НАТО, бо це кордон з Польщею, кордон з Білорусією, кордон з Литво-, е, е, з Литвою.
Латвія.
Тому, от, власне кажучи, от, от будемо дивитися, що там з тими вагнерівцями буде. Це теж така, знаєте, тліюча, тліюча така е, е, трісочка, яка десь там, знаєте, собі потліює.
Є ще така версія, що вони будуть пробувати зробити коридор до Калінінграду. Я от якраз відкрив карту.
Я вам, я бажаю того. Я, е, розумієте, якби я мав можливість, розумієте, тако весь іконостас всіх там святих Пантелеймона, Варвари, не знаю, всіх ликів святих тако виставити, кожній поставити по три свічки, і громовиці, і парафінові, які хочете, і молити їх про те, щоб була серйозна ескалація в зоні НАТО. І ви не сприйміть мене якогось, знаєте, як зловтішного якогось, знаєте, там, ну, злобного там коментатора. Просто от мені здається, що от мені, мені здається, що якраз тоді, коли буде не якісь там малесенькі, там, знаєте, потішні інцидентики, які навіть там в звіт не потрапляють е, е, в країнах НАТО, а якщо буде серйозні таранні удари Російської Федерації, чи в даному випадку Білорусь, а це є Російська Федерація, бо це є союзна держава. Союзне государство означає то саме, це знак дорівнює. То, власне, я би навіть і хотів, щоб це відбулося. Можливо, тоді дійсно уже оце розкидання жару відбудеться на ту територію, яка, ну, все ж таки країни НАТО і територія НАТО є тою потугою, проти якої найбільші страхи Росії якби з нею пов'язані. Тому, знаєте, якщо так вже зовсім вже, от, знаєте, напівжартома, так, ну, от, якщо так вже зовсім жартувати, то я би навіть дуже би того хотів.
Мгм.
Хай би спробували потаранити, а чого ні? Я би з цікавістю би подивився, що, як би то, що би то далі було.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Е, Ну, направду, м, я коли слідкував е, за цією темою, я взагалі говорю про гелікоптери, то мені здалося, що поляки не дуже сильно хотіли це афішувати, в принципі.
Mm. Ну, так, так.
Але місцеві мешканці, коли почались в інтернеті гуляти відео, де є білоруські гвинтокрили, які летять в Польщі, тоді вже м, поляки почали придумувати відмазки. Знаєте, а наш ра- радар так низько не січе.
Ну, ну так, бо на кону дуже серйозні речі. І нам оце бігати з шабелькою, знаєте, пластмасовою махати, це, це не, не в їхньому стилі, тому що це є крупний альянс, який, звичайно, на якийсь, на якогось комарика, ну не буде він свої ресурси тратити і увагу. Тобто це має бути щось паритетне. Для того, щоб оживити тему НАТО, має бути прямий таранний удар по НАТО.
Мгм.
Не зальот якихось двох навчальних гелікоптерів десь там в прикордонній зоні, що, знаєте, над лісом полетіли і, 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 знаєте, не знаю, там розчинилися потім в повітрі там пів метра.
Без зброї, напевно, так?
Тому, ну, ми, ми повинні розуміти, що на кону стоять серйозні речі загальноєвропейської безпеки. Це є дуже серйозні речі, і там вже до цього треба або серйозно підходити, ну, або вже дійсно тут не, не займатися такими перебільшеннями. Власне, тут це зрозуміло.
Мгм. Зрозуміло. Ну і давайте на завершення. Моя улюблена рубрика дев'яносто п'ятий відпочиває. Була така новина, що московити отдихаючі в Туреччині намагалися вивезти тридцять п'ять кілограм продуктів з фуршетного столу, щоб поїсти в потязі.
Ну, я взагалі здивований, як це вони ще на борт свого чартеру не затягнули унітази.
Тому що це є унітазна нація, яка всюди, де вона з'являється, перше, що вона додому бере, то вона бере, курва, унітази.
Вони потягом їхали.
То я ще дуже здивований, ви знаєте, що вона ще не познімала унітази, ті туристи хренові, і не взяли собі, розумієте, в, в самольот їх додому.
Але вони потягом їхали. Ну, і там просто...
То, то я просто здивований, я просто вражений.
Мгм. Просто там єдиний момент був, вони потягом їхали, як вони пояснювали.
А, о, тому видно, трохи незручно, знаєте, пиляти то дві доби. Ну, так, так.
Ну, а якщо би їхали, ми, ми ж розуміємо, чому вони раніше е, з Туреччини, коли лі- літали літаками, не вивозили <laughs> фуршетні столи всі. Бо тому що в літак е, не можна провозити продукти, так.
Не можна брати так, а машиною можна там чи ще щось. А ви знаєте, а минулого року теж була історія, що вони навіть з фоє готелю сперли пальму.
Чи потягом.
І з пальмою з Єгипту хотіли додому їхати. Це є нація патологічних хронічних злодіїв. Воно як щось не вкраде, то, знаєте, день намарно прожило. От таке от.
Я так собі, собі уявив, що то, небось, знаєте, жінка захотіла пальму, а дурний Ванька її викупав. <laughs> Добре, на цій позитивній ноті будемо завершувати наш ефір. Остап Дроздов, відомий письменник, журналіст та телеведучий, був у нас в прямому ефірі. А ми йдемо далі за програмою.
Всього доброго.
До побачення.
Всього доброго.